Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми будемо узагальнювати матеріал та готуватись до контрольної роботи. Отже, виконуємо завдання з підручника самостійної роботи номер три. Перше виконуємо усно. Знайдіть об'єм прямокутного паралелепіпеда, лінійні виміри якого дорівнюють чотири, п'ять і вісім сантиметрів. Об'єм такого паралелепіпеда ми знаємо ще з п'ятого класу. Нам потрібно довжину помножити на ширину і помножити на висоту. Отже, чотири множимо на п'ять і на двадцять. чотири множимо на п'ять і на вісім. чотири множимо на п'ять – двадцять, двадцять множимо на вісім – сто шістдесят. Отже, відповідь В. Не забуваємо, що об'єм у нас в кубічних одиницях вимірювання. Йдемо далі. Об'єм піраміди дорівнює сто вісімдесят сантиметрів кубічних, а площа її основи шістдесят сантиметрів квадратних. Знайдіть висоту піраміди. Що нам потрібно пригадати? Що об'єм піраміди дорівнює, і що це в нас буде? одна третя площі основи множимо на висоту. Да? одна третя добутка площі основи на висоту. Дивіться, об'єм ми знаємо, площу основи знаємо, потрібно знайти висоту. H дорівнює три об'єма ділимо на площу. Отже, що це в нас буде? три множимо на сто вісімдесят і ділимо на площу. Площа у нас шістдесят. Скоротили шістдесят і сто вісімдесят на шістдесят, це буде один і три. Отже, дев'ять сантиметрів. Відповідь Г. Третє завдання. Твірна конуса дорівнює шість сантиметрів, а радіус його основи два сантиметри. Знайдіть площу повної поверхні конуса. Пригадуємо, що площа повної поверхні конуса складається з площі основи плюс площа бічної сторони. Бічна площа, да? Далі, площа основи. В основі у нас круг, площа круга пі ар квадрат. Площа бічна пі ар і множимо на L, на твірну. Якщо ми за дужки винесемо пі ар, то у нас залишиться в дужках R плюс L. І радіус, і твірну ми знаємо, отже, можемо знаходити площу. Площа повної поверхні дорівнює пі Радіус два і в дужках два плюс твірна шість. два плюс шість – вісім, множимо на два – шістнадцять. Отже, у нас буде шістнадцять пі сантиметрів квадратних. Відповідь В. Наступна задача. Твірна конуса дорівнює десять сантиметрів, а площа його основи тридцять шість пі сантиметрів квадратних. Знайдіть об'єм конуса. Отже, пригадаємо перше, що об'єм конуса дорівнює одна третя площі основи множимо на висоту. Площа основи – це у нас круг, площа круга пі ер квадрат. Отже, твірна конуса нам відома. Ось твірна, наприклад, А Б – це десять. Площа тридцять шість пі. З площі можемо знайти радіус. Да? Для чого нам радіус? А для того, щоб нам знайти висоту. Висота у нас Б О. Ми розуміємо, що ми можемо її знайти з прямокутного трикутника А Б О. Але для цього нам потрібно знати ще одну сторону. А О – це радіус, отже, радіус знайдемо з площі основи. Пригадуємо, що площа основи, площа круга – це пі ер квадрат. Тоді знайдемо, чому дорівнює радіус. Що це буде? Корінь із площа основи ділимо на пі. Корінь із площа основи у нас дорівнює тридцять шість пі. Ділимо на пі. Це у нас буде тридцять шість. Корінь із числа тридцять шість буде шість. Отже, радіус у нас дорівнює шість сантиметрів. Тепер ми знаємо радіус і ще раз з трикутника А Б О. Це у нас прямокутний трикутник. За теоремою Піфагора можемо знайти висоту. Висота Б О дорівнює корінь із квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. Квадрат гіпотенузи – це у нас А Б в квадраті, мінус відомий катет – це наш радіус А О в квадраті. Що це в нас буде? десять в квадраті, це сто, мінус шість в квадраті, це тридцять шість. сто віднімаємо тридцять шість, буде шістдесят чотири, корінь із цього буде вісім. Отже, Б О дорівнює вісім сантиметрів. Все у нас є, можемо збирати, знаходити об'єм. Об'єм конуса дорівнює одна третя. Множимо на площу основи. Площа основи у нас тридцять шість пі. І множимо на висоту, висота вісім. три і тридцять шість скоротимо на три, це буде один і дванадцять. дванадцять множимо на вісім, це буде дев'яносто шість пі.
Відповідь у нас Б. Наступне. Діагональ осьового перерізу циліндра дорівнює вісім сантиметрів і утворює з площиною основи кут тридцять градусів. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра. Отже, у нас з вами є циліндр, є його осьовий переріз, це А, Б, С, Д. Це у нас прямокутник. Отже, що ми знаємо? Що діагональ цього перерізу, це в мене зараз А С дорівнює вісім, і утворює з площиною основи кут тридцять градусів. Отже, кут С А Д тридцять градусів. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра. Будь ласка, зробіть зараз паузу. Намалюйте в зошиті рисунок до задачі і запишіть самостійно дано. Ми зараз його проговорили. Отже, що нам треба знайти? Площу бічної поверхні циліндра. Пригадуємо, що площа бічної поверхні циліндра дорівнює два пі R і H. Отже, нам треба знати радіус і висоту. Зараз ми не знаємо ні радіус, ні висоту. Починаємо. Висоту, наприклад, С Д можемо дуже легко знайти з трикутника А С Д. Подивіться уважно на цей трикутник, пригадуємо властивості. Катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Ось у наш катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, наш катет С Д дорівнює А С ділимо навпіл. І зробіть, будь ласка, паузу і запишіть чого. Да? За властивістю кута тридцять градусів, катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, С Д у нас дорівнює чотири. чотири сантиметри. Ми знайшли зараз з вами висоту, нам залишається знайти радіус. Що таке радіус? Це у нас А О. Ми можемо з легкістю знайти з того самого трикутничка А С Д всю сторону А Д, поділити її навпіл, це наш діаметр, та й отримаємо радіус. Отже, за теоремою Піфагора зараз знайдемо, чому дорівнює А Д. А Д у нас дорівнює квадрат гіпотенузи А С в квадраті мінус квадрат відомого катета. Катет у нас відомий, це D в квадраті. Отже, давайте знайдемо А С в квадраті це вісім в квадраті шістдесят чотири, мінус С Д в квадраті це чотири в квадраті шістнадцять, буде сорок вісім. сорок вісім це шістнадцять множимо на три, корінь із шістнадцяти чотири, корінь із трьох не береться. Отже, чотири кореня із трьох сантиметрів. Далі все нам відомо, можемо підставляти, знаходити площу бічної поверхні. два множимо на пі, множимо на радіус, це у нас половиночка А Д, два корінь із трьох, і множимо на висоту. Висота у нас чотири.
Що у нас буде? два множимо на два – чотири, чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять коренів із трьох пі, да? Або шістнадцять пі коренів із трьох. Це у нас відповідь Г. Отже, ми зараз з вами повторили декілька завдань. Ваша домашня робота – це обов'язково пролистайте весь розділ, повторіть всі формули, повторіть означення, і я вам зараз напишу ваші домашні номери. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!